Oppo A72, 3600 ціна, є потертості по корпусу, ось такі присутні. На роботу вони ніяк не впливають, телефон повністю перевірений та протестований. Type-C роз'єм на зарядку, також є роз'єм на навушники 3,5, є відбиточок пальця. По екрану теж присутні потертості, але працює телефон досить непогано, гарненько. Зараз покажу всю інформацію, повністю чистий, без аккаунтів. Так, інформація про телефон: Oppo A72 на 11 Android, процесор Snapdragon 665, 4 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Показую камеру ще. Зараз ось така камера тут, доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон, повністю перевірений та протестований. Все працює досить відмінно. Кому цікаво цей варіант або будь-який інший, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка в шапці профілю. Завжди є великий вибір по смартфонах, різні варіанти.